Для вас прийшов час. Давайте подивимося, для чого саме. Для чого у вас прийшов час? У вас тут якісь повідомлення або якісь документи прийдуть від мужчини. Від мужчини. У вас тут буде покращення фінансів, за яке ви боролися. Да, можливо, з кимось боролися, щоб у вас було покращення фінансів. Можливо, ви в своїй справі, в своїй роботі показували себе як професіонала. І ви тут будете святкувати покращення свого фінансового положення і свого статусу, я б так сказала, в робочих питаннях. Ви займаєтесь тою справою, яка вам до душі. Ви дуже розумна і ви знаєте, чого ви хочете на даний час. Ви набралися мудрості, досвіду в тій справі, якою ви займаєтеся. І коли, для прикладу, вас ображають, ви вмієте дати відсіч і попрощатися з тими людьми, які вас не цінують. В когось тут програється, що ви воювали, в тому числі і були магічні у вас, скажімо, війни, так? І карти говорять про те, що прийшов час для того, що у вас завершується ваше очищення. Ми розуміємо всі, що після чистки на другий день магія не злітає, так? Має пройти час, має пройти повне очищення від цього на всіх планах, так? І тут карти говорять, що ваша війна магічна підходить до завершення. Да, ви набираєтесь сили, до вас повертаються сили, які вас забирали, до вас повертається удача, яку вас забирали. Да? Ну, в когось це буде в фізичному світі, да, щоб палки в колеса ставили, а в когось це буде прямо зв'язано з магічною сферою. Да, ви тут виходите переможецею, переможецею, і ви тут проходите свій страшний суд. Тобто ви проходили кармічний урок, коли себе треба захищати, коли треба знати собі ціну, коли треба стати імператрицею, тобто вона нікуди не спішить, вона чітко <laughs> віддає накази, я б сказала, так? Тобто ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, чого ви варті, якого чоловіка, якої роботи, якого достатку фінансового, да? І ви тут саме проходили оцей урок на свою самоцінність. І ви його пройшли, тому що виходить карта перемоги. Виходить карта перемоги. Да. У вас відбувається такий перехід Перехід з стану, що я нікому не потрібна, в мене все погано, всі сфери, на мене тільки всі нападають. Можливо, у вас тут була якась ще боротьба з мужчиною, якого ви любили, хтось тут розлучався. Так? Ого! Ого-го! І за ваш пройдений урок, який ви проходили, важкий урок, вам вищі сили дають любов, фінанси і сім'ю. Я вас вітаю. Тому що ви обнулили програми і обнулили свої кармічні узли, да, які були у вас на даний час. Ви пройшли своє розбите серце і ви скусили всіх своїх ворогів на даний час. І до вас іде король Пентаклій, ваша пара, взаємна любов, і знову падає сім'я. Вітаю вас! Класна нагорода за пройдений свій нелегкий шлях.